У п'ятницю проведено традиційну щорічну соціально-екологічну акцію, метою якої є прибирання зелених зон та благоустрою територій, а також виховання відповідального ставлення громадян до довкілля шляхом безпосереднього долучення місцевих громад до прибирання міст.
Спільною працею, натхненням дев'ятикласників Бродівської загальноосвітньої школи номер три та працівників В О К Т Ц «Бродівський замок» від сміття, бруду та сухого гілля було прибрано скверик та територію біля казематів. Так відзначили у нашому місті акцію «Зробимо Україну чистою дві тисячі п'ятнадцять». Особливо важливим цей захід був через те, що відбувався на території пам'ятки національного значення. Кілька годин колективної праці принесли, окрім чистої території, і моральне задоволення від своєї роботи.
Сьогодні наш клас долучився до всеукраїнської акції.
Ми прибирали недовго, але нам вдалося назбирати багато сміття.
Якщо ми хочемо мати європейську країну, європейське місто, не потрібно смітити, а прибирати.
Класний керівник дев'ятого А Тетяна Доленюк стверджує, що про важливість та необхідність такого заходу свідчать об'єми мішків та втома учасників, хоча водночас і задоволені обличчя від результатів. Своє захоплення з приводу організованої роботи висловили і вчителі Бродівської загальноосвітньої школи номер три, водночас обурюючись невіглаством тих, хто засмічує таку пам'ятку. У школах привчають дітей до чистоти та, як правило, прибирають не ті, хто смітить. Будьмо активними, не будьмо байдужими, адже від нас залежить, яким буде наше місто.